Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз хотів показати, власне, в першу чергу різницю між джі бі шістнадцять на низькому ходу з низьким центром ваги. Ще ґрунтофрезу не причепили, але от бачите, наскільки нижчий, поряд також шістнадцятисильний чудовий К шістнадцять дві тисячі восьмого року, а от джі бі, бачите, наскільки низький, маленький, компактний трактор для саду або, звичайно, десь, е, виноградники, можливо, в нас на Закарпатті, а можливо і в теплицю буде зручно, оскільки він дуже низький, і десь, коли закінчується теплиця, з країв можна працювати, знявши ще додаткову дугу безпеки, можна працювати попри самий край теплиці. Також, я думаю, що це доволі зручно мати для таких цілей цей трактор. Ну і три чудових вже перевірених, підготовлених. К шістнадцять дві тисячі восьмий рік, п'ять дев'ятсот ціна. Технічно повністю справний, всі функції, все абсолютно працює. Свіжий трактор, дуже жвавий. Грунтофреза метр тридцять в комплекті. Ножі ще зовсім не зношені, ні, підтерті деякі, але в основному вони ще геть мають добрий стан. А по Куботі бі п'ятнадцять нуль два взагалі окрема історія. Тут щось неймовірне збережено настільки, що самому не віриться, але воно так і є. По шинах теж жодних тріщин. Зберігався, мабуть, в сухому приміщенні, в оптимальних, ідеальних умовах. Рівень горизонту, глибина гідроциліндром і додатковий ще гідророзподільник з вентилем включення. Тобто можна ще вивести окремо гідровиходи. Грунтофреза метр двадцять в комплекті з боковим, ой, з центральним тут редуктором ґрунтофреза. Хороші ножі, п'ять тисяч за цей комплект з доставкою, самовивіз знову ж таки від вартості мінус двісті доларів. Ну і підготували ще А Ф двісті двадцять два на двадцять дві кінських сили. Просто перфектний стан, теж свіжий трактор двохтисячних років, на дисках дві тисячі перший рік. Абсолютно всі функції працюють.
Напрацював триста двадцять три мотогодини. Ну, це, знову ж таки, не стверджуємо ми, що це його справжнє напрацювання, але візуально і технічно він абсолютно справний. Жодних підтікань, бачите, не підмальований, отакий, як він є насправді з Японії. Грунтофреза метр п'ятдесят в комплекті. Взагалі ножі не стерті, червоні, червона фарба на них. Єдиний недолік по цьому тракторі – це його шини. Мабуть, стояв десь на сонці, на півдні Японії, і вони мають тріщини, як і на задніх шинах, карби хороші великі, так і на передніх шинах з великими карбами, але є тріщини. Дуже високий кліренс, чудовий трактор, але через деякий час, ну, декілька років, я думаю, залежить, звичайно, від інтенсивності використання і, знову ж таки, умов використання, шини доведеться змінювати. Ціна сім п'ятсот, але ще, я думаю, на уступимо дисконт деякий на майбутні витрати по покупці шин. Індивідуально на місці приїхавши або по телефоні, дізнавшись більше інформації про нього, питання дисконту ми обговоримо. Продовжується робота, вона відновить, відновиться з понеділка. Почнемо, тобто будемо вже закінчувати підготовку тракторів. Ще багато малюків цікавих, вже доволі багато і проданих тракторів. Телефонуйте, коментуйте, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. І, звичайно, завжди раді вас бачити на нашому майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б, на в'їзді зі сторони Галича в Івано-Франківськ. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!